І збережи, Господи, на многії і благії літа.
Спільна молитва заради України, заради закінчення війни та настання справедливого миру. У Харкові в одному з храмів відбувся захід до третьої річниці війни. Молебень об'єднав у духовному осередку представників влади, священнослужителів, військових та містян.
Господи, помилуй, славу Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
3 роки тому розпочалася війна. Справжня війна проти України. Ворог хотів знищити нашу українську націю, хотів захопити всю Україну, але завдяки Господу Богу, завдяки нашим мужнім військовим, Росії не вдалося це і не вдасться. І сьогодні дуже важливий день. Сьогодні ми молимось за нашу Україну. Сьогодні ми молимось за наших військових, за те, щоб нарешті настав справедливий мир. І молимось за об'єднання. Об'єднання всіх навколо інтересів нашої держави, навколо нашого президента. І дуже важливо, щоб сьогодні всі ми розуміли, що в єдності наша сила. Коли ми єдні, ми непереможні. І дякуючи Богу, сьогодні ми збираємось тут, ми збираємось в нашому любому місті, місті Герою Харкова. І сьогодні ми згадуємо тих, кого нема з нами, тих, хто поклали своє життя заради того, щоб ми жили. І в пам'ять про них нам потрібно вистояти, нам потрібно досягти справедливого миру, і нам потрібно відбудувати нашу Україну, відбудувати наше славетне місто.
Завдяки нашим захисникам і захисницям, завдяки молитвам нашим перед Богом, Богові милосердя Боже, ми сьогодні звільняємо і знищуємо наших ворогів. Тому сьогодні найперші щирі слова нашим захисникам, і ми завжди їх пам'ятаємо в своїх молитвах. Тих, хто сьогодні стоїть і захищає нашу українську багатостраждальну землю. Ми сьогодні пам'ятаємо молитву тих, хто поклав свою душу і тіло за те, щоб ми мали можливість жити в мирній, процвітаючій державі Україна. Тому усіх закликаю до спільної молитви. Нехай ангел-хоронитель усіх вас береже, а Господь посилає в скорому часі нам нашу перемогу.
Харків, інші місця України тільки зберегло, і це чудо, і Боже чудо. І це ми знаємо. Якщо не Бог, якщо б не молитви людей, це 100%. Тому ми це відчували, відчуваємо, і я думаю, завжди будемо відчувати. Люди, які моляться, які благають Бога, звертаються до Нього. Зараз тільки одне прохання – це перемога, перемога і перемога. Тому той молебень, який сьогодні був проведений владикою Митрофаном, це дійсно ті слова, ті прохання, які ми маємо надію, прийме Всемогутній і відповість на них.
Ми залишилися з вірою. Світогляд постраждав безумовно і розхитаний, і такий, що розгубився. Безумовно, не один я розгублений, скільки розгублених людей приходить до мене. Але їх не треба повчати, їм не треба розказувати, от я тобі пропоную той чи інший конструкт світогляду. Ні, їх треба обняти. Їх треба притиснути до грудей, їм треба дати поплакати на плечі. Їм треба відчути, щоб вони відчули, що є любов. І що Бог є любов, і це залишається з нами. Бог є світло і залишається це з нами. Бог є сонце правди, і це з нами. Бог є свобода, і це з нами. І от ми маємо Бога як осердя всіх найвищих цінностей, за які ми стоїмо. Світло, правда, любов і свобода. І будемо стояти до кінця.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.